Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами вивчати та читати Святе Євангеліє від Матвія, розділ 1, родовід Ісуса Христа. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, Ісак породив Якова, Яков породив Юду та братів його. Юда породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес породив Єсрома, Єсром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Воаза. Перекладається як, ага, зрозумів. Від Рахави. Вооз породив Йовіда від Рути. Йовід породив Єсея. Єсей породив царя Давида. Цар Давид породив Соломона від Урієвої. Соломон породив Раваама. Раваам породив Авію. Авія породив Асу. Аса породив Ясафата. Ясафат породив Ярама. Ярам породив Озію. Озія породив Ятама. Яатам породив Ахаза. Ахаз породив Єзекію. Єзекія породив Манасію. Манасія породив Амона. Амон породив Йосію. Йосія породив Якима. Яким породив Єхонію та братів його до переселення у Вавилон. Після переселення у Вавилон Єконія породив Салатиїла. Салатиїл породив Зоровавеля. Молимось щодня, підписуємося на цей канал, ставимо вподобайку. Божої вам благодаті. До завтра. Дякую.